Продовжую читання для перемагання. Кімберлі Гамільтон. Коти-відчайдухи, зухвалі байки про хоробрих хвостатих. Восьмий клас. Легендарний шкільний талісман. Коли в одній зі шкіл Каліфорнії до шестикласників у кімнату зайшов худенький котик, діти були в захваті.
Малюнок.
Вони дали йому молока і поділилися своїми перекусками. Наступного дня хвостатий гість завітав знову, зайшов за дітьми до середини і залишився. Школа прийняла кота і назвала його на честь класної кімнати, де він проводив більшу частину часу. Учні так часто пригощали восьмого класу різними смаколиками, що невдовзі він з худенького став досить огрядним. Тож учителі вирішили, що краще позначити одного щасливчика стати офіційним годувальником кота. Про таку роботу мріяли всі школярі, школярі, а наприкінці шкільного року восьмий клас приєднався до шестикласників на їхній випускній світлині, сидячи на, на руках у свого годувальника. Ніхто не знав ані про минуле восьмого класу, ані про те, куди він дівався під час канікул. Тож директорка провела невеличке розслідування і виявила, що їхній улюблений котик жив у поганих і жорстоких господарів. Мабуть, він прийшов до школи в пошуках кращого життя. І таки його знайшов. Після того, як його історію надрукували в газеті, восьмого класу почали запрошувати на котячі виставки та інші місцеві події. Один із відомих журналів опублікував про нього статтю, а директорка написала книжку.
Та пусти його.
Е, його навіть показували в документальному кіно по телевізору. Він почав отримувати е, багато кореспонденції від фанатів, близько десять тисяч листів за ціле життя. Більшість з них були підписані просто восьмий клас, Лос-Анджелес, Каліфорнія. Проте все одно знайшли свого адресата. Восьмий клас став настільки знаменитим, що відбиток його лапи увічнили в цементованому майданчику перед школою, а пам'ять про нього жива й понині. тисяча дев'ятсот сорок сьомий — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий, США. Коти, які рятували життя. Такі коти, як восьмий клас, можуть бути не менш вірними, ніж найкращий друг людини. Вони залишаються з нами в горі та й радості і жир, щиро дбають про людей, які піклуються про них. Проте деякі коти здатні на справжні героїчні вчинки, аби показати господарям, як їх люблять. Оскільки теорій мурчиків і історій, які врятували життя людям або тваринам. Чотирирічний Джеремі катався на велосипеді перед своїм будинком, коли на нього напав сусідський собака. Їхня кішка Тара настрибнула на пса, щоб налякати і відігнати його. На Ютуб є навіть відео, як воно відбувалося, і воно набрало тисячі переглядів. Коли Геррі впав зі свого візка і не міг дотягнутися до телефона, його кіт Томі став, сам зумів натиснути на кнопку миттєвого набору і викликати швидку допомогу. Труді вже спала, коли шнауці застрибнула їй на груди і почала терсати лапою. Жінка прокинулася і з'ясувала, що в її хаті витікає газ. Її кішка запобігла можливому вибуху. Сьюзан хворіла на діабет. Одного разу вона знепритомніла у ванній, а кішка Чарлі відчула, що щось не так. Вона розбудила чоловіка Сьюзан і повела його до господині. Саме вчасно, щоб він встиг її врятувати, вколовши глюкозу.
Коли на тер'єрку Іззі напав значно більший пес, її приятелька кіт Семі зробив усе, що міг, аби відвернути увагу лютого псиська. Нападник облишив Іззі та погнався за Семі, який притьмом виліз на дерево. Хоробрий кіт урятував Іззі життя. У Венді в грудях розвинулася мала пухлина раку, про яку вона не знала. Проте Фідж відчував, що щось не так. Він стільки разів тився лапою в груди господині, що врешті-решт вона пішла до лікаря. Кіт виявив у неї рак достатньо рано, і хвороба не встигла поширитися. Одна кішка, одна жінка з Каліфорнії знайшла в кімнаті сина отруєну гримучу змію. Їхня кішка Люсі сиділа біля дитини, ризикуючи власним життям, аби захистити хлопчика.